Вітаю всіх! Сьогодні 21 вересня, і в цей день народився один із величних таксистів із Чернівецької області. Правда, як його прізвище, я не знаю. Я знаю, що його звати Віктор, і він є таксистом. Він десь під 2 метра зросту, 110-120 кілограм ваги, такий моцний, здоровий хлопець, тому що мені скоро 50 буде, а йому тільки 40 років, 39. Ну і в його честь я написав пісню. Цю пісню мене попросив, щоб я написав Микола Чучвич, а ми друзі з Миколом Чучвичем, а Микола Чучвич друг з Віктором. Віктор є із Стрілецького Кута, але таксує в Чернівцях. Ну і тільки що я написав коротеньку пісеньку і хочу цією пісенькою привітати Віктора з його днем народження і побажати йому всього самого найкращого. Я замовлю таксі і поїду туди, де мене будуть дуже чекати, де потрібно мені бути вчасно завжди, щоби успіх у справах всіх мати. Таксисти, таксисти, я вас викликаю, надію велику на вас покладаю, бо ж ви є найкращі, як ті супермени, що швидко долають любі кілометри. Якщо на вечірку поспішаю в той день, гроші я маю завжди для кишень, бо ж суму таксисту заплачу значну, щоб він перевіз всю мою сім'ю. Таксисти, таксисти, я вас викликаю, надію велику на вас покладаю, бо ж ви є найкращі, як ті супермени, що швидко долають любі кілометри. За швидкість заплачу і також за комфорт. Поїздка моя буде як курорт. І за гроші свої не жалкую тоді, тому замовлю й сьогодні таксі. Таксисти, таксисти, я вас викликаю, надію велику на вас покладаю, бо ж ви є найкращі, як ті супермени, що швидко долають любі кілометри. Таксисти, таксисти, я вас викликаю, надію велику на вас покладаю, бо ж ви є найкращі, як ті супермени, що швидко долають любі кілометри. Бо ж ви є найкращі, як ті супермени, що швидко долають любі кілометри, що швидко долають любі кілометри, що швидко долають любі кілометри.